Цьогоріч на відкритті музичного фестивалю «Палео» в швейцарському місті Ніоні поблизу Женеви виступила серед інших одна з найкращих швейцарських груп «Mama Rosin». У їхній музиці старі креольські мотиви Луїзіани поєднуються з крутим рок-н-ролом. Phoenix – французька інді-поп-група, доволі популярна скрізь у світі, а надто у США. дві тисячі десятого року вони навіть отримали нагороду Ґреммі за найкращий незалежний альбом. Протягом останніх тринадцяти років вони записали п'ять альбомів. Їхній останній альбом побачив світ у квітні, а тепер вони здійснюють його промотур. Софі Ганґер – фолк-поп-співачка з Цюриха. Свій шлях у музиці вона почала ще підлітком, виконувала хіп-хоп та ритм-енд-блюз. Згодом відкрила для себе музику кантрі, блюграс та фолк.
No, I'm not supposed to look at you the way I look at you. Mm, no, I'm not supposed to look at you the way I look at you.
Танцювальна музика напряму New Wave Dance Music представлена на фестивалі групою Shangaan Electro з Південної Африки. Ця суміш традиційної та електронної музики справляє просто вибуховий ефект.
On se tourne vraiment vers les musiques euh, du monde, les musiques actuelles, la musique que font les jeunes, plutôt urbaines, des artistes qui mélangent leur folklore avec du rock, avec du hip-hop, musique électronique.
Ми повернуті обличчям до музики цілого світу. Я маю на увазі сучасної музики, яку виконують молоді артисти, передусім у великих містах, змішуючи свій власний фольклор з роком, хіп-хопом, електронною музикою. Втім, ми не прагнемо організовувати етнофестиваль, радше показати, що саме молодь співає в різних куточках світу.
Et on ne veut pas faire un festival d'ethnomusicologie, mais plutôt de montrer ce que les jeunes font maintenant à l'autre bout du monde.
Афробіт-гурт із Зімбабве з назвою «Макумба», шестеро музикантів, чия музика вибухова і життєрадісна, наповнює душу світлом і закликає пуститися в нестримний танок. Через двадцять років Ніл Янг повернувся на фестиваль «Палео» з групою Crazy Horse. Ніл Янг народився в Канаді, був одним із засновників музичного напряму фолк-рок у Північній Америці. Своїм невтомним запалом він вже протягом півстоліття змушує серця битися швидше, а його енергія здається невичерпною.
She's looking for a good time.